Пане Олеже, детальніше розкажіть, будь ласка, нам про руйнування та й про те, яка допомога першочергова надана людям.
Я вас вітаю. Так, дійсно, у нас два райони сьогодні знаходилися фактично під обстрілами. Це Чугуївський район, знову місто Вовчанськ, ті населені пункти, які знаходяться ближче до, відповідно, державного кордону із країною-агресором. Ну і, відповідно, Куп'янський район, там в районі населеного пункту Кислівка було завдано авіаудару. Пошкоджений приватний житловий сектор. Наразі від цих дій, тобто постраждалих немає. Ну і як ви вже зазначили з приводу допомоги, то у нас після кожного обстрілу місцеві військові адміністрації знаходяться на місці і у випадку необхідності надають будівельні матеріали для проведення оперативного ремонту, якщо в цих, власне кажучи, будівлях і там продовжують проживати люди. Ну і у нас так само зберігається мінна небезпека. Сьогодні у Лозівському районі вночі фактично дитина віднайшла вибуховий пристрій, взяла його в руки. Це хлопчик, і він вибухнув. Наразі він знаходиться у лікарні із вибуховими травмами. Ну і так само в Ізюмському районі, на жаль, сільськогосподарська техніка при виконанні робіт там підірвалася на протитанковій міні. Відповідно, людина зазнала поранення, техніка зруйнована.
Скажіть, будь ласка, пане Олеже, коли ми говоримо про вибуховий пристрій, ми постійно в ефірі говоримо про розмінування, не торкайтеся невідомих предметів. Було зрозуміло з решток, як він виглядав? Це настільки незрозуміла річ, чи це не могла відрізнити від звичайної речі вибухівки тільки дитина?
Ні, ви знаєте, тут і, власне кажучи, дорослим людям, які не мають відношення до військової справи, досить важко відрізнити вибуховий пристрій. Тому ми постійно комунікуємо, що будь-які чи незнайомі предмети, чи металеві там предмети потрібно сприйняти у нашій реальності як вибухонебезпечні. І у жодному випадку біля них навіть не користуватися мобільним телефоном, оскільки це може спричинити, спровокувати так само вибух.
Пане Олеже, яка ситуація в Росії поруч з вами, так? Тому що раніше ми активно спостерігали за Білгородщиною, що нині там сусідня Сумщина, до прикладу, очільник області закликає евакуюватися з прикордоння, яке може бути і насправді і прифронтовим. А що на Харківщині?
Дивіться, ну щодо півночі нашої області, Білгородщина, як ви зазначили, вона нас не досить хвилює наразі. Нас хвилює більше Вовчанський напрямок, оскільки там населені пункти знаходяться постійно під обстрілами, і ми вже маємо звернення від міської військової адміністрації міста Вовчанська щодо примусової евакуації дітей із 5 населених пунктів, які входять до складу цієї територіальної громади. І наразі ми це рішення будемо розглядати, і скоріш за все, що таке рішення буде прийнято. Стосовно Куп'янського напрямку, так само там ворог постійно атакує позиції наших військових, там знаходяться штурмові війська ворога, вони там проходять ротацію, накопичуються в тому числі. Тому цей напрямок нас хвилює, оскільки він для ворога наразі є пріоритетним.
Пане Олеже, а якщо буде відселення, то куди?
У нас є місця, і в тому числі ми для цього використовуємо гуртожитки вищих навчальних закладів, як у самому місті Харкові, у нас є місця у Харківській там області, ну і так само у нас інші області там резервували для нас місця саме на такі випадки.
Зрозуміло, але резервували місця для якої кількості людей? Тобто це тимчасове житло, чи це житло, якому можуть жити люди на кілька місяців, на півроку, і воно там все є вже потрібне?
Ви знаєте, абсолютно правильне питання. Якщо казати про місто Харків, то у нас наразі зарезервовано 3,5 тисячі місць у гуртожитках вищих навчальних закладів, і там же люди в таких умовах проживають більше, тобто року. В інших областях так само це може бути тимчасове помешкання до того, як людина не знайде собі, можливо, самостійно інше, або постійне помешкання, де люди так само можуть проживати там від місяця до там більшого терміну, там, ну, скільки на це знадобиться часу.